Господь каже, що в зависника є одна проблема. Якщо ти комусь завідуєш, знай, у тобі відсутня любов. Бо настояща любов, духовна любов не завідує, не мислить зла, легко прощає, добре розуміє ситуацію. І тому зависник часто буває полусліпий чоловік. Якщо твоє тіло твоє світло є вже от того, що ти лише пропускаєш добру інформацію, оскільки ти маєш менше проблем. Подвижники церкви або монахи у монастирях часто рекомендують ісповідникам боротися не лише із приманками гріха, а й з думками грішними. Сам Господь казав, лиш подивишся на жінку з блудними думками, ти вже блудник, бо вже блуд твій совершився у серцю. А тому, щоб того не було, у думки, які налітають на чоловіка, як стріли сатанинські, не пусти їх у серце. Закрий двері крестом, закрий. І одганяй від себе всякі мислі, як один чоловік казав, що деколи погані думки йдуть і аж стрясе головою, не хочу, не треба, то мені і навіть ганьбиться поганих мислей, у такому случаю серце не получає зараження. Око контролює, що видіти, а що ні. Коли в бесіді Господь говорив з фарисеєм, то той його прикликав обідати. І коли вони сіли за стіл, а фарисей удивився, що Ісус не помив руки перед обідом, як ото робиться у фарисеїв, де в них там цілий чин, цілий обряд омовення, дуже сильно. Так, кожний листочок, кожний пальчик. І тоді Господь, як серцеведець, увидів, що фарисей зразу возвисився. Як то Ісус не миє руки? Значить, якийсь простак. Но Господь казав йому, є у ваших фарисеїв нині одна проблема велика. Ви старательно чистите или вимиваєте внешность чаші, горнятка того, блюда, так го миєте, вчищаєте, потім ще салфетку довичищаєте. В то время, коли внутрішність ваша повна грязі, гнилі, злоби, лукавства, хищення, нерозумні. Невже ви думаєте, що зовнішньо очищаючи, ти себе так збережеш? Так. Ти собі вичистив блюдо, і, може, дійсно якась мікроба у твої уста не попаде. Но маючи пажирні очі, кажуть наші люди в Закарпатті, зависні очі, маючи очі блудні, злодійські, Ти собі блюдо вичистив, а в душу пустив ужасніші, страшні гріхи і беззаконня. Дуже рекомендує Господь усім, як і книжникам фарисеям тоді казав, лікарство від поганих очей є милостиня. Чоловік, котрий з любов'ю деколи помагає другому, виліковує очі. Вот лікарство. Ми деколи думали, якісь треба каплі капати, а виявляється, треба проявити любов і милосердіє. І кажуть лікарі, котрі лікують очі, що сила, котра виліковує очі, знаходиться не зовні, а внутрі. І глазное давление, і всі остальні способності наші видіти близько или далеко, внутрі від духовної сформованості. Вот почему добавляє і сьогодні апостол Павел, якби подчеркує сказаноє: ви, християни, не прості люди, не прості, котрі случайно зайшли до церкви, случайно вийшли. Деколи ми слово прихожани недолюблюємо. Прихожани, захожани, отхожани. То термін такий условний. У нас друге слово. Ми єсме браття і сестри во Христі Ісусі, члени церкви, живі кліточки. Вот наша позиція. Зная таку силу Слова Божого, ніколи не переставаймо читати Євангеліє, Слово Божє, щоб жити ним, двигатися ним і тут на землі бути подлинними, настоящими дітьми Божіїми, дітьми любві, а в вічності і наслідниками Царства Божого, Царства вічної любові. Амінь.